Всім привіт! Ви на каналі Між двома морями. Дякую за присутність на моїх ефірах. Мені дуже приємно. Це мене, знаєте, це мене дуже мотивує. І тому я сьогодні, знаєте, так, у нас ем, таке по-домашньому, те, що ми полюбляємо, я вам покажу. Баранина, ягнятина по-одеськи. Е, я обрізала всю баранчика, бачите? Обрізала жирок, помила, підсушила. Бачите, нічого такого немає тут. Три кусочка. Це я попросила, нам порубали. Я їх обрізала, знаєте, такий жирок. А мій синочок каже, бо він знає. Ми полюбляємо такий жирок. І коли хтось скаже, Боже, для чого цей бараній жир? Ви знаєте, скільки в, в баранячому жиру корисного? Знаєте? Боже, я, я зараз навіть не перечислю, я для вас підготувалася. Дивіться. Вітаміни групи Б, тобто спокійно. Вітамін Д. Для чого? Це вагончик для наших вітамінів, щоб вони були доставлені в нужне е, місце. Е, вітамін Е та К. І в баранині, ось, також є для організму мінерали натрій, калій, фосфор, кальцій, залізо, каль, кальцій, селен, цинк. Ви представляєте? Тобто тут ненасичені жирні кислоти. А баранячий жир дуже сприятливо впливає на людське самопочуття. Так, я це в Вікіпедії взяла, я це не придумала для того, щоб ви розуміли, що мені для цього потрібно. Бокал вина. <laughs> Я пошуткувала. Дивіться, баранчик у нас є, жирок у нас піде не сюди. Це ми будемо окремо робити. Мені треба часничок. Мені потрібен е, перчик красний, е, суміш таких трав з перцем, розмаринчик. Е, це не вино, про яке тільки що казала, а це у нас гранатовий соус. Дві ємкості. Дивіться, в одну я покладу, тобто це не на один день у нас все. А оці два кусочки я покладу сюди, вони будуть у нас замариновані двома способами. Мені отакого ножа не вистачає в Туреччині. Професійний поварський ніж. У мене цілий тут набір, але провести туди я, мабуть, не зможу. Спочатку ми замаринуємо оцього баранчика. Я прибрала дуже рано, бо я часничок весь, часничок весь прижимаю. Отак, знаєте, не ріжу, не мну, а просто прижимаю. Весь.
Для того, щоб він відкрився і баранчику нашому віддав всі свої корисні властивості. Пишіть, хто полюбляє баранчика. Я... Нема м'яса, якого я не люблю. Ну, я не була, не їла крису. І не дай Боже собачат. Бо я їх люблю. І я не зможу їсти. Так, дивіться, чесничок ми поділимо і сюди, і сюди. Ну, тобто на дві однаково. Далі, е, значить, оцю ми зробимо з гранатовим соусом. Зараз я тоді дві ємкості треба мені. Дивіться. В одну у нас буде гранатовий соус. Він зробить таку скоринку, таку гарнючу. В другому не буде. Перчик у нас красний і сюди, і сюди. Далі розмарин. Розмарин туди ми не кладемо, а сюди покладемо розмаринчик. Так, гранатовий соус вже. Так, далі. Суміш трав і спецій. Це для м'яса такі я чоловік купляє. Тобто, бачите, я не жалкую так. Добре. Ще сюди ми кладемо чорний перчик. Зараз я за ним збігаю. Бо я не підготувала, я його помолола і не підготувала. Трошечки сюди і сюди. Ну, так, не, не сильно трошечки. Самі мелем. Не люблю мелений перець купляти. Мелимо, але то дуже багато намололи. Далі, дивіться, добавляю трошки олійки. Для чого? Щоб зробити соус, знаєте, такий. Щоб нам було класно намазувати. І дивіться, в мене така кісточка, вони такі продаються всі, великі. Але я обрізала. Обрізала і тут, і там пообрізала, бо вони, знаєте, такі незручні. І от кісточка у мене така для м'яса. Дивіться, от так ось, оп, покажу. Бачите? Можна ще трошечки е, додати е, олії, але так, можна трошечки. Я добавлю. Це я приготую на завтра. Бо баранина, вона повинна, е, ну, я залишаю десь мінімум шість годин, щоб вона маринувалася. Так, і дивіться, чесночок. Дивіться, зараз хтось скаже, ну, хтось, хто не знає. А я впевнена, що знають. Е, де сіль? Це посудомойка моя працює. Посудомийка.
Так, солі немає в баранині. Господі, обляпала все. <laughs> Бачите? Дивіться. Дивіться, яка краса. Бачите, бачите. Можна і масажик зробити. Отакий. Дивіться, клас. Можна додати сюди е, овочі, але, знаєте, в мене є така фішка, ті овочі, які тушаться з баранчиком, я, ми не їмо. Вони забирають весь оцей запах баранчика, розумієте? Е, присмак, хто боїться, я їм, я, мене, я, я люблю, а де, дехто не любить. Так, а оцей у нас з гранатовим соусом. Він буде такий, знаєте, сладкуватий. Так. І оце мені е, якийсь ми приготуємо завтра, так? А, як, а, а якийсь, ну, залишиться чекати своєї черги. Тому це вже буде Глеб з Віктором вибирати, що вони хочуть. Бачите, така ножка гарненька. Вкусняча буде. На гарнір до баранчика саме класне овочі. Тільки овочі. Це і, і в Одесі кажуть синенькі баклажанчики, і грибочки, і огірки, помидорчики. Ну, що хочете, що у вас є, але не картошка, не картопля, не рис. Розумієте? Так. Далі що ми робимо? Ми залишаємо це все. Ні, ми зараз, знаєте, ми не будемо залишати. Ми його зараз покладемо в рукав. Так, дивіться, це нам не потрібно. Це на один раз. А це ми зараз такий рукав без, знаєте, а, є. Ось це. Ось це, ось це. Це ми зав'яжемо зараз. Напишіть, хто любить баранчика і як ви його готуєте. Або хто любить ходити в ресторан і їсти баранчика.
Так, дивіться. М, красота. Краса. Ой! Мені можна щось е, свинячить, бо я родилася в рік свині. Так, дивіться. Закрутила. Я закрутила так. Все. І оце піде в холодильник на, не знаю наскільки. Завтра ми приготуємо чи оце, чи це, це Глібчик вибере. Мене тільки що чуть не вбила посудомойка, злякалася. <laughs> Дивіться, а з цим м'яском ми його зараз в судочок ставимо на ніч в холодильник, і воно маринується. До, десь за три години до готовки ми витягнемо, щоб е, температура була кімнатна перед тим, як ми будемо ставити. Ми його е, поставимо на фольгу, підпечеться, потім я змащу його соусом. Я придумаю, який соус зробити томатний, класнючий буде. Потім ми в фольгу і буде пектися. Сьогодні я сама, дивіться, в мене сьогодні сина нема. Стала знімати і не нажала кнопочку. Так, дивіться, сутки пройшли, і ми вирішили, поки у нас є світло, ми зробимо в рукаві баранчик. Він уже три годинки, е, як з холодильника, він зараз кімнатної температури. Я покладу ось в таку ємкость. Я не люблю в деко, коли воно лежить, витікає. І оцей кусочок м'ясця я покладу усюди. А так як вже стала, знаєте, спочатку стала знімати відео, потім зрозуміла, що вже тут наваяла. Дивіться, зараз ми зробимо так. У мене сьогодні таке на голові, вибачте. Це я вчуся <laughs> з волоссям своїм довгим справлятися. Так, бачите, так вимастила. І покладемо сюди оцей кусочок м'ясця. А так, бачите, з чесночком, так як він, тільки щоб чесночок не згорів. Отак.
Так. І отак ми поставимо в м, духовку десь на п'ятнадцять хвилин, може на десять, я загляну, при температурі двісті п'ятдесят градусів. А потім будемо змащувати його отаким соусом. В мене немає томатної пасти, я забула купити. Тому я просто взяла сок томатний, додала для е, пікантності е, гірчицю. І зараз в мене десь в морозилці був лимон. Да. Я натру цедри трошечки. Так, кидаю в морозилку, якщо все. І будемо тут трошечки, е, значить, що я поклала? Бачите, виключила. Значить, томат, перчик чилі, е, гірчицю, тобто він буде гострий, і лимон, цедру лимона. Можна, я зараз покуштую, може і, і трошки лимон. Такого маленького лимона. І оцим ми будемо змащувати його, коли він буде випікатися. Оцей кусочок, а цей так і буде в нас. Так. Зараз я поставлю, бо вже духовка розігріта, двісті п'ятдесят градусів. Так, ось поставила, бачите? Ось один кусочок стоїть, а ця, цей стоїть отак відкрита фольга. І мені треба, щоб він запікся. І тільки потім я його замотаю. Значить, соус, поки я поставила, я вирішила таки зробити соус, я покуштувала. Цедру я з усього лимончика, він малесенький такий. Зняла. І, знаєте, він гострий, класнючий. Але мені захотілося ще, бачите, він не червоний, а це мінус його. Але нічого страшного. Нічого страшного, ми зараз, знаєте, коли смаком будемо брати. Я беру цей лимончик і половину цього лимона я його, бачите, не то що видавлю, а виковиряю кісточки. Все, і добавлю. Воно буде кисло, гостро-кислий. Розумієте, такий? Не солодкий, а той другий солодкий. Чому я готую зразу два? Чому я готую зразу два? Бо, знаєте, у нас відключення світла. Хай він стоїть в холодильнику, хлопці розігріють і будуть їсти.
Щоб завтра не готувати, буде в мене. От, все. І чекаємо. Зараз воно підсмажиться і будемо мазюкати оцим смачнючим соусом. Перший раз, бачите, воно ще не зовсім підсмажилось, але ми вже трошечки цей соус мазюкаємо. Чому такий сильний вогонь двісті п'ятдесят? Щоб корочкою взявся кусочок, розумієте? Так, все, перший раз і ставимо знову в духовку. Так, все. Якби був червоний соус, було б взагалі бомбезно. Так, зараз ми замотуємо це все. Так, все. І ставимо на сто вісімдесят градусів годинки на дві. Поки робиться ягня, це от дві годинки воно буде. Я поставила тушкувати капусту, як на гарнір. А, махаю отут. <laughs> Це такий, знаєте, лайфхак для тих, хто не знає. Всі знають, що це мочалки такі продають, знаєте, натуральні, вони ростуть у нас. Так от в Туреччині, бачите, їх купують, ріжуть отак, хазяйки, бачите, і миють посуд. Ви знаєте, я попробувала. Рекомендую. Клас. По-перше, ніякої хімії. По-друге, одмиває класно. А по-третє, вимивається добре. Тобто ні запаха ніякого ніде не, не залишається. І, ну, тобто, рекомендую, попробуйте. Ну, не сподобається, раді Бога, перейдете на свої мочалки. Дивіться, одне витягнула. І пам'ятаєте, вони у нас не солені. Так? Тобто солю я, солю я в кінці. От зараз. Можна не солити.
Клас, да? Да? Так, і полильємо трошечки оцим жирком, яке, яке отут залишилося. Всім ні, не буду. Але трошечки, щоб, знаєте, воно було не таке сухе. Дивіться. Смакота. І другий кусочок у нас приготувався. Опа. Дивіться. Дивіться, яка краса. І ми теж пам'ятаємо, що воно у нас не солене, трошечки. Якщо є, знаєте, крупна сіль, будь ласочка, беріть крупну сіль. І теж трошечки поливаємо. М-м.
Виглядає дуже смачно.
Яка смакота. Слухайте, я, я так рада, що приготувала два різних, бо я хочу скуштувати сьогодні оцей. А цей, боже, який класнючий. Я теж не знаю, що я хочу. Готуйте з любов'ю. Для себе, для рідних, для кого хочете. Готуйте з любов'ю. Самий головний інгредієнт я додала свого коханнячка. Цілую, люблю, бувайте!